Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Але не забуваємо, що фізичну зарядку потрібно робити регулярно щодня. На відміну від фізичних вправ у фізичній зарядці, у ранковій політичній зарядці ми говоримо про новини. І сьогодні, 28 січня, у вівторок, головною темою політичної зарядки є Сполучені Штати Америки. Всі новини пов'язані саме з ними. Ну, перше, це виступ Дональда Трампа у понеділок, 27 січня. В цьому виступі він дуже багато цікавого, на мою думку, сказав. Ну, перше, це те, що він не знає, чи йому заборонено балотуватися на третій президентський термін, що насправді заборонено Конституцією. Є вже законопроект у Конгресі Сполучених Штатів Америки, поданий від республіканців, і там хочуть зробити для нього таку, ну, можливість балотуватися на третій термін, бо ніби це заборонено для тих, хто два терміни підряд перебував на посаді президента Сполучених Штатів Америки, а Дональд Трамп, він же ж от мав перерву, тому вони хочуть знайти можливість, щоб він все-таки балотувався на третій термін. Будемо дивитися і спостерігати, чим це все завершиться. Також Дональд Трамп заявив, що він віддасть наказ, щоб збудували щось на зразок, як в Ізраїлі, залізного куполу, щоб захистити Америку. Також Дональд Трамп сказав, що запуск китайського штучного інтелекту DeepSeek – це попередження, попередження для американських виробників, що їм треба більше працювати, щоб бути конкурентними, бо за вихідні найбільше було завантажень DeepSeek, він витіснив чат-бот GPT, так, і насправді цей гігант напівпровідників Nvidia, акції впали на 17% у понеділок, і до закриття на Уолл-стріт ця компанія втратила 589 мільярдів доларів, що за американською пресою, яка це повідомила, є одною з найгірших, найбільших падінь, так і втрат в історії. Ну і стосовно тепер політики проти мігрантів Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Бразилія викликала тимчасово повіреного у справах США у Бразилії стосовно того недоброго, поганого поводження з бразильськими мігрантами. Вони були закуті в кайданки, коли їх депортували. Ну і президент Мексики Клаудія Шейнбаум заявила, що за тиждень з моменту інаугурації Дональда Трампа понад 4 тисячі було депортовано до Мексики. Правда, вона сказала, що це вже не перше, що вони, в принципі, готові до цього. І більшість цих є якраз мексиканцями. Отже, Трамп продовжує свою цю політику проти мігрантів, але це напружує його стосунки з країнами, куди він депортує цих мігрантів.
День сьогодні тільки починається. Я бажаю вам енергійного, а саме головне вдалого дня. Все буде Україна!